Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Ну а сьогодні світ осмислює заяви новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, озвучені ним в першому інтерв'ю CBS після формального оголошення його главою Білого дому. Насамперед, Трамп поспівчував Росії і висловив розуміння її хвилюванням щодо можливого вступу України в НАТО. Зустріч з Путіним він прогнозує швидше, ніж за півроку. Його наступні слова напружили одразу Канаду і Данію. Оттаві він уже неприховано пропонує приєднатися і стати 51-м штатом, бо, мовляв, Вашингтон і так щороку дотує Канаду на 100 мільйонів доларів. Ну а Гренландію, яка належить Данії, він просто хоче купити. Глава МЗС Франції на такі пропозиції Трампа зазначив, що Євросоюз не дозволить іншим країнам атакувати свої кордони, і це неприпустимо від жодної з країн. Ну а Нью-Йорк Таймс написала лаконічно після інтерв'ю: «Трамп повертається, хаос настає».
Way a true environmentalist would say, oh, we love wind.
Трамп вчергове поклав відповідальність за початок російської війни проти нашої країни на нинішню адміністрацію Білого дому.
Down to
Мовляв, Путін вдався до повномасштабного вторгнення, побачивши погане виведення американських військ з Афганістану. Також новообраний президент США вважає, що існувала певна домовленість про відмову приймати Україну в НАТО, а Джо Байден начебто її порушив.
Can't assure you, Panama and Greenland. No, I can't assure you on either of those.
Далі цитую: «Тоді у Росії з'являється хтось просто на порозі, і я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу».
Essentially have a military. They have a very small military. They rely on our military.
Хоча саме за першого президентства Трампа були внесені зміни в українську конституцію про наш незмінний курс на членство в ЄС та НАТО. І це однозначно не міг не помітити ані Трамп, ані цілий Захід.
They littered all over our country like
До того ж, Трамп каже, знає, що Путін хотів би з ним зустрітися, однак не вважає доцільним проводити таку зустріч до 20 січня, тобто до інавгурації.
a future date. Pretty soon we're going to change because we do most.
На уточнювальне запитання, яке в трансляції пролунало нерозбірливо, Трамп відповів, що розраховує досягти прогресу за півроку.
Go ahead, please. The only people that want them are the people that are getting rich off windmill city.
Та чи це про завершення війни, та чи про заморозку, незрозуміло.
You know, after 10 years, you have to redo them.
Я сподіваюся, 6 місяців.
Like dropping paper, like dropping garbage in a field.
Сподіваюся, набагато раніше, ніж 6 місяців. Слухайте, Росія втрачає багато молодих людей, і Україна також.
And that's what happens to them because in a period of time, they turn to garbage.
Ця війна не мала починатися.
Most expensive energy ever.
Також новообраний президент зробив низку заяв щодо територіальних претензій.
Like dropping garbage in a field.
Зокрема, ще раз запропонував приєднати до США Канаду як 51-й штат, після того, як чинний канадський прем'єр Джастін Трюдо піде у відставку.
And that's what happens to them because they be so. You get rid of that artificially drawn line.
Трюдо вже відреагував, каже, у штатів немає жодного шансу.
Fight because I care deeply.
Між Канадою і США існує зона вільної торгівлі з мінімальними митами і потужна безпекова угода. На думку Трампа, через те Сполучені Штати зазнають великих економічних збитків. Ймовірно, саме у цьому контексті новообраний президент заявляв про щорічні витрати у сотні мільярдів доларів на економічну і безпекову співпрацю з Канадою.
It wasn't that Americans were paying more for their steel and aluminum.
Ми програємо через торговельні дефіцити.
Trade deficits. We're losing massive.
Ми втрачаємо величезні суми.
We don't need their cars. They make 20% of our cars.
Нам не потрібні їхні автомобілі.
We don't need that. I'd rather make them in Detroit.
Вони виробляють 20% наших автомобілів.
We don't need the cars.
Нам це не потрібно.
We don't need their lumber.
Я б краще виробляв їх у Детройті.
We have massive fields of lumber.
Нам не потрібна їхня деревина.
We don't need their lumber.
У нас є величезні лісові поля.
We have to unrestrict them because stupid people.
Готовий Трамп приєднати і Мексику та має намір повернути Вашингтону контроль над Панамським каналом. За його словами, це гарантуватиме економічну безпеку його країні. А ще він хоче, щоб Данія відмовилася від Гренландії та передала острів Штатам. Він уже відрядив туди свого сина на чолі делегації республіканців. А на пряме запитання, чи виключає він використання військового або економічного примусу для досягнення цієї мети, Трамп відповів ні, тобто не виключає.
Greenland for national security purposes.
Нам потрібна Гренландія з точки зору національної безпеки.
I've been told that for a long time, long before I even ran.
Там мешкає приблизно 45 тисяч людей, і вони навіть не знають, чи є в Данії законне право на Гренландію.
I mean, people have been talking about it for a long time. We have approximately 45,000 people there.
А якщо і є, то варто від нього відмовитися, бо ми претендуємо на Гренландію для нашої національної безпеки.
People really don't even know if Denmark has any legal right to it.
Я говорю про захист вільного світу.
But if they do, they should give it up because we need it for national security.
Подивіться, всюди китайські кораблі, всюди російські кораблі.
That's for the free world.
Ми не дозволимо цьому статися.
I'm talking about protecting the free world.
На територіальні зазіхання Трампа миттєво зреагувала прем'єрка Данії Метте Фредеріксен. Однак її слова доволі обережні. Каже, в неї не вистачає уяви, щоб помислити, що США дійдуть до застосування сили в Гренландії.
Område. Så jeg som en meget, meget tæt allieret med USA, synes jeg, der er grund til at glæde sig over den stigende amerikanske interesse.
Як дуже близький союзник Сполучених Штатів, я вважаю, що є підстави вітати зростаючий американський інтерес, але це має відбуватися з повагою до гренландського народу.
Men det bliver nødt til at foregå på en måde, der er respektfuld over for det grønlandske folk.
Трамп чимало нарікав і на те, що Євросоюз недостатньо фінансує НАТО, і Вашингтон на оборону Європи витрачає в рази більше. З-поміж іншого, він знову обіцяє підвищити мита на весь імпорт, знизити податки, депортувати мігрантів та збільшити видобуток нафти й газу. Усе заради того, щоб стимулювати економічне зростання США. Наталя Луценко та Оксана Лотоцька, Факти ICTV. Єдині новини.